І Сина, і Святого Духа. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Возлюблені Господі, браті і сестри, сьогодні восьмий день Пасхи Христової. Церква називає як антипасха, тобто з грецької мови як замість Пасхи. Ми вчора на вечірньому бдінні, ви можете це знайти в нас на сайті, в архіві, говорили про це, чому ми святкуємо не суботу, а неділю, чому цей праздник є започаткуванням саме недільного дня, який ми присвячуємо замість уже старозавітньої суботи Господу Богу. Кому цікаво, той може знайти і подивитись. А зараз я хотів би заакцентувати на цьому дні те, що він нам розповідає з Святого Євангелія. Восьмий день після свого Воскресіння Господь явився апостолу Фомі, який не був у сам день явлення всім іншим апостолам Господа, не був разом з ними в Єрусалимі, як розповідає нам сьогодні євангеліст Іоанн Богослов. І коли йому інші апостоли, так було це спеціально задумано Богом, коли йому інші сказали, що ми бачили Господа Воскресшого, він сказав: не повірю, поки не переконаюся особисто, причому переконаюся методом реалістичним, не просто побачу, бо можуть у мене галюцинації бути, а саме своїм перстом дотронусь до його ран. І що цікаво, чудо, Господь милосердний дається знову, якби умаляється для того, щоб такими дослідами переконати Фому, свого апостола, і зцілити його невірство і дати нам приклад. І він приходить уже разом, коли були всі зібрані на восьмий день, приходить в новому преображеному тілу, в такому тілі, яке будемо ми після свого Воскресіння, яке вже не буде знати межі стін і так далі, тому що це тіло буде вже нематеріальне. Приходить до них і каже Фомі: принеси свій перст, переконайся. І Фома, можемо тільки уявити ту картину, що значать його слова, коли він вигукнув, не просто промовив «Господь мій, мій Бог мій». Побачив тоді Фома, коли дотронувся справжнє тіло Христа і побачив його велику любов, що він дозволив йому переконатися в цьому. І блаженними називає нас далі Іоанн Богослов всіх послідовників Христових, які не бачили Христа, не потрогали Його, но які вірують в Нього. Блаженні вони, було сказано сьогодні в Євангелії, всі, хто вірить в Христа Спасителя, тобто всі ми, браття і сестри. І от часто люди запитують, чому Господь не явився Тим, які його розп'яли, щоб переконати їх, щоб вони покаялись. А воно би ні до чого не призвело. Ми чули 2 тижні тому на вербну неділю, як бачили Лазаря воскресшого. І ще й задумали і Лазаря вбити, Бог його воскресив, це факт, з яким нічого не зробиш, факт річ уперта, як кажуть. І Христа погубити. І вони все рівно не вірили би, навіть якби він їм явився. Тому Господь являється тільки тим, відповідь богословська, хто справді на роздоріжжі, хто справді сумнівається. Не той, хто закосніло не хоче прийняти, от його правда і все, все друге не стосується. Що би там не було, він то все рівно обійде, скаже, це галюцинації, це ще щось. Господь являється тільки тим, хто здатний прийняти віру. І такий був Фома, він дійсно по своєму характеру сумнівався. І це такі є люди зараз. І це якби їм Господь дає втіху, що якщо ви справді будете молитись, Бог неодмінно вам відкриє, в якомусь образі явиться, в іншому, що ви переконаєтесь в тому, що ви сумніваєтесь. Так само і зараз люди кажуть, чого я Бога не бачу, якби я побачив, там, я би от по-іншому жив. Так як ти його не бачиш? Ну, по-перше, подивіться на тіло людини, я постійно цей приклад говорю, і самі такі атеїсти переконані науково, вже тепер агресивних ми не бачимо, як колись, але я знав таких, які там кажуть, ми читаємо багато там літератури наукової, я з ними спілкувався, я говорю їм цей приклад, і вони всі мовчать. Просто роти позакривали, бо їм невигодно це визнавати. Я кажу, ну дивись, ну кожна людина, от біля мене Марія, Анна і я, візьміть нас трьох. І ми складаємо дві руки. І в нас кожний палець одинаковий, ну не на міліметр не більший. Оцей на цій правій від лівої. А цей так само. А в неї, розумієте, у мене там, наприклад, я кажу, 18 сантиметрів, у неї буде рівно 17 і той, і той палець. А в Ані буде 16 і 16, і оба одинакові. Скажіть мені, як без архітектора умовно назвемо? Це могло само по собі так мудро, так я дурницю говорю, це такій дитині розказувати, то, що я вам говорю. А ви подумайте про око, а ви подумайте про інші речі, а ви подумайте про Всесвіт. Людина – це тільки міні-всесвіті. Подивіться на розмах Всесвіту, навіть не нашої землі, планети. Як воно могло отак от постати? Так ти дурний, як каже псалмопівець Давид, це не я кажу. Він каже, рече безумен по-слов'янськи. Тобто каже, дурний, нема Бога. Ність Бога. Цитата. Бо тільки дурний чоловік може в цьому всьому жити. Подивіться на премудрість дерев, колись я вам розказував Великий піст. На премудрість рослин, тварин і всього Всесвіту, як воно могло так повстати?
І Бог тобі являється в твоєму житті. Часто люди кажуть, от була зі мною біда, і я тоді так і воцерковився, то все, і так згадують з таким, знаєте, якби шуткою. Ага, біда минулася, і ти можеш по-іншому жити. А подивіться на другі чудеса, які робляться. Ну поїдьте, не буду вам говорити про Єрусалим, не буду вам говорити про Афон, тому що це зараз в Україні, ну, не всі можуть це зробити. Поїдьте просто рядом, немає 500 кілометрів від нас в Почаїв. Скільки там чудес, які засвідчені історією, стоять кайдани в храмі, як ангел воїна з Турції переніс туди, коли турки взяли в полон. Як костилі стоять біля ікони, це чоловік залишив при всіх, і там двоє пари, а другі костилі в 2002 році. Чоловік прийшов з родичами на костилях до ікони, поцілував і встав. І лишив там ті костилі збоку, стоять з правого боку. А добре, а феномен біснування там подивіться. Хтось скаже, це епілепсія. Ну добре, а що чоловік їхав в автобусі, в Ужгороді жив, чи в іншому населеному пункті, не грає ролі. Він не знав навіть, що у нього така хвороба є. А й саме на Святій Горі тільки порог ступає з автобуса, починає кричати, гавкати, хрюкати. Знову в автобус, знову спокійний. А що це таке? А що це на цій горі? Навіть з точки зору раціоналістики поясніть мені, що це там відбувається. А це Божа благодать, яка являється. А благодатний вогонь. От зараз стільки дурнів писало, дурниць, і ви читали. Так є відео, розумієте, я людина теж як Фома. Я теж в православ'я прийшов не просто так, я за себе кажу. Я все люблю допитувати і спитувати, ви чувствуєте мої проповіді. Я ніколи не говорю речі, які не пережиті, а просто прочитані. Ніколи. Або я тоді кажу, ну от я це не розумію, ну це так треба сказати. Ви чули десь таке от? І я особисто бачу відео, це просто відкрий інтернет і набери благодатний вогонь сходження. І він коли виноситься, навіть якщо він з запальнички запалений, та він по храму розпространяється, волосся не палить, 3 хвилини відео є, люди купаються в вогні. Та який це вогонь? Та ану запали вогонь природній і купай волосся 3 хвилини. Ну є ж відео, кожний може відкрити. Це не то, що я говорю, прийдіть додому, наберіть. І люди, які їздять звідси туди, бачать це, чують, кажуть, він не такий, він не палить перші хвилини. Ми запалювали експеримент в нашому храмі. Один рік, просто ви, може, не пам'ятаєте, я тоді говорив вночі на Пасху. Ми брали дві лампади отут. Один природній з запальнички, а другий той, який з самольота з Єрусалима. Він навіть колір інший мав. Люди то бачили, навіть колір, природа його горіння інша, хоч він уже палить потім.
І скільки інших чудес, які я вже такі лиш назвав самі громогласні. Йордан, який при тому, коли його патріарх освячує Єрусалимський, возвращається в другу сторону. Відео є. Відкрий, загугли в Ютубі, тобі виб'є відео, де факт. Ні, і так скільки людей. Їм прямо говориш, якщо йому хочеться не вірити, йому просто так хочеться, то ти йому це говорив Христос фарисеям, що навіть якщо мертві йому воскреснуть, і так не повірить. Пам'ятаєте в притчі про багатого і Лазаря? Ну це слова Христа, навіть мертві йому воскреснуть, а він скаже, а у мене галюни. У мене галюни, і не повірить. Ось тому, браті і сестри, все для того зроблено, щоб ми вірили, і ця неділя для того, щоб утішити тих людей, які справді шукають Христа. Помоліться, і Господь неодмінно свого власного досвіду вам кажу вам, явиться вам, відкриє вам правду, якщо у вас якісь є сумніви в вірі. А ми сьогодні знову прославляємо Христове Воскресіння і віримо, що Він воскрес, і з Ним ми будемо громадяни Його Царства Небесного. Амінь. Христос воскрес!